А зараз ми доєднуємо до нашого ефіру Євгена Мироненка. Він був керівником патронатної служби майже похвилинно. І коли ви прибули на це місце, які тоді були перші версії причини цієї події?
Ні, ну перша версія подій, звісно, це була питання погоди і ставилось питання взагалі, яким чином борт взагалі залетів в житлову зону, тому що насправді ну, постійно перебуваючи поруч з міністром і також літаючи, скажімо так, в різні точки нашої країни, то це було якраз перше питання, бо то, що ніколи через житлову зону не літав борт. Тому от ставилось таке питання. Ну, а вже ж ДБР розслідування провело, надало всі відповідні результати офіційні. Тому і притримуємося цієї версії.
Пане Євгене, наскільки тоді, бо загинув не тільки Денис Монастирський, 14 людей, в тому числі, до речі, одна дитина, але це фактично керівники МВС України. Наскільки складно було після цього відновити нормальну роботу цього відомства?
Ну, самі розумієте, що всі були ми шоковані. Да, я в той час повертався з відрядження, тому що міністр відправив відрядження, і взагалі сама поїздка, ну, скажімо так, відкладалася. Вона була прийнята рішення про виїзд вівторок ввечері, про що він мені повідомив десь о 23-й годині вечора, коли я повертався з Рівненщини по завданню. І дійсно всі були шоковані, але, скажімо, і на той час і керівник Національної поліції України дуже системно підійшов до питання там в форматі поліції, також по міністерству взявся роботу організаційну супроводжувати на той час заступник міністра Бондаренко Ігор Павлович. І, в принципі, наскільки би ми там не були шоковані, але в той час робили все можливе, щоб утримати ситуацію стабільною. Ну і, звісно, президент прийняв відповідні кадрові рішення, довго не думаючи, призначив виконуючого обов'язки міністра, і ситуація, ну, скажімо так, протягом, ну, навіть до доби вона стабілізувалася і була стабільною і подалі.
Коротке питання. От чого ви очікуєте від рішень суду? Ми знаємо, що теж зі слів радниці ДБР Тетяни Сап'ян, що є ймовірність, що вже навесні передадуть цю справу і почнеться розгляд. Чого ви очікуєте?
Ну, що мені сказати, чого очікуємо? Я ж так розумію, є офіційна версія слідства, і, в принципі, слідство буде це питання відстоювати, і суд має прийняти відповідні рішення, які надавало слідство. Побачимо. Я хотів би зазначити, що це велика трагедія для всіх, ну, в тому числі і для мене, і для сімей, і також для сімей невинно загиблих цивільних осіб, скажімо так. Ну і в тому числі це ж трагедія і для тих людей, які навіть зараз знаходяться під слідством, насправді. Тому що...
Дякуємо, пане Євгене. Дійсно будемо слідкувати за перебігом і того, як буде далі рухатися ця справа. І нагадаю, що сьогодні роковини авіатрощі. Євген Мироненко, керівник патронатної служби міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського у 21-23 роках, був у нас наживо.
Роковини авіатрощі, в якій загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ.